Привіт, матусі! Починаємо новий влог. Сьогодні ми з тим містером і з персиком, звісно, вирушаємо в дорогу. Зараз будемо їхати на потязі і беремо
Мама, ти взяла та йогурт? Взяла?
йогурт. О, Міша, я забула взяти тобі йогурт. Повернемося, візьмемо?
То.
Повернемося, візьмемо. Обіцяла дитині йогурт в потязі, тому <laughs> повернулася за ним, бо хотів пити до цього. Я кажу, це я купила тобі в потяг. І не дозволила випити, тому ось е, треба було терміново повернутися. Так, ми вже на вокзалі. Мішенька просто під враженням від сканеру, <laughs> де сканували валізу.
Іди, мама.
Вже йдемо, вже йдемо. Персик з нами. Роздивлялися потяги, йдемо. Ну що, ми вже знайшли свій вагончик. Там поки багато людей.
Хочу вже сідати.
Зараз будемо вже сідати, так.
А там потяги що роблять?
Міші дуже цікаво, він все розпитував про потяги, також дуже зайшов йому ось цей альбом на липучках, як я і думала, бо він з котиками.
Мама, а оце що таке?
Сковорідка.
Ні, оце.
Пряме включення з, як ви розумієте, цікавої кімнати. Нормально, я переживала, як я з Мішою буду тут ходити. Нормально, взагалі. Давай допоможу.
Далі Міша себе трохи погано поводив, але врешті-решт я його вклала спадки. З моменту, як ми сіли у потяг, до того, як він заснув, пройшло десь півтори години, тому нормально. Я тут вийшла трошки провітритися, бо було насправді дуже спекотно у вагоні, хоч ми і їхали, вікна були відкриті, повітря заходило, але це не спасало. А тут вже раночок, кордон пройшли, все супер. Знаєте, я взагалі ніколи не любила потяги, точніше, з того моменту, як виросла в дитинстві, звісно, мені подобалося. І у мене такий ще є нюанс, що я не сплю в потягах, у автобусах, у машині, в літаку, ніде я не можу в дорозі заснути нормально. І просто якщо я, і можна це назвати взагалі сном, то я просто так дрімаю. І от сьогодні мені навіть сподобалося, що потяг так хитало, мені було приємно. Чи то я скучила за подорожами настільки сильно, не знаю, але мені прям сподобалося. До речі, смачний цей чай м'ятний у Укрзалізниці. А тут ми вже в Хелмі. Вийшли з потяга і чекаємо наш наступний потяг, який на цей же перон прийде просто з іншої сторони. Тобто нам просто не треба навіть нікуди йти. Єдине, що майже дві години чекати, трошки ми побули в потязі, нас ніхто не виганяв, але потім Міша захотів на вулицю, то ми вже тусили там на пероні і чекали, поки ось цей потяг з такими сидячими місцями прийде до нас, і ним ми вже дістанемося до Варшави. Три години їхати від Хелму.
Тут Мішка, у Мішки було купа енергії, тому розважала його як могла. До речі, зробила помилку, ми купили місця в дитяче купе, і це була жесть, бо було з нами ще двоє дітей Мішиного віку. Вони там і дружили, і сварилися, і билися, чого тільки не було. Коротше, Міша врешті-решт заснув, ще годинку доспав. А ми їхали, я трошечки в тиші посиділа, бо ті діти також заснули. Добре, що вони майже одночасно заснули, бо якби ні, то один одного будили. Я ж кажу, це було великою помилкою взяти квитки в дитяче купе, більше я такого робити не буду. І е, я насолоджувалася, сиділа польськими краєвидами, <laughs> бо давно не бачила нічого, крім е, українських краєвидів. Та і, в принципі, в Україні також ми нікуди не їздимо, то що тут казати.
Ми вже у Варшаві. Про дорогу нашу я вам розповім трошечки пізніше. В двох словах хочу сказати, що, в принципі, було не складно, якби не Мішині оці істерики <laughs> вічні, то було б взагалі все супер, насправді. Не так складно, ну, взагалі не складно, нормально в ніч так проїхати, в вісім вечора виїхати, в десять ранку бути в Варшаві, просто шикарно, як на мій погляд. І я дуже рада, що я не взяла квитки на той потяг, там, де три полиці, отак от, нижня полиця, верхня полиця, між ними ще полиця, хоча він прямий Київ-Варшава, він без пересадки, але ну просто я не знаю, як би ми з Мішою там тулились, там вже і сісти не можна, якщо оця людина, яка посередині розклала свою полицю. Я не знаю, як би то все відбувалося. Я дуже рада, що ми поїхали все ж таки з пересадкою. Зараз вам покажу, тут у нас такий вид.
Алло, доброго вечора, Тоша.
Гляньте в цю сторону. Оп.
Це мама.
Кран. Це просто вау. Міша в захваті тут, прям біля нас. Ну, а тут, звісно, гарно. А тут гарно, ми вже поки йшли, то на майданчику трохи погуляли. А Мішка тут домофоном грається.
Алло.
Алло, ми тут знайшли прямо на вулиці гідрант. Міші купа емоцій, бо зазвичай у нас вони так на вулиці прям не стоять. Були тільки що в цьому торговому центрі Променада, зайшли в супермаркет, купили усіляких продуктів. Це синочок смітник. Міша булочку випросив. Просив з персиком, але не було. Взяли з корицею, у нього сьогодні cheat meal. Ну, вчора і сьогодні, поки в потязі їхали. Водичку теж взяли, ну таке трошки, трошки просто продуктів взяли. О, отак можеш посидіти. Клас. Зараз чекаємо нашу подругу. Ну, ми разом ходили, вона просто відійшла. І зараз підемо додому. А ми ще заходили, я перевдягла Мішки футболку, босоніжки, шорти, бо спекотно сьогодні дуже сильно. Тут ні, ногами туди точно не треба ставати. Дуже-дуже спекотно. Ти заївся, синок.
Чому Прикольно.
Тому що сонечко, хоч і не яскраве, але насправді таке пекуче, пекуче. І ще один гідрант буквально за десять хвилин.
Ввечері ми поїхали гуляти Варшавою, і я зрозуміла, що я дуже затупила, не взявши з собою самокат, бо його ж можна було лишити тут в Варшаві у подруги, а потім забрати додому, не брати на море. А так довелося трохи Мішу поносити на руках.
Сьогодні вже інший день. Ми прийшли у магазин е, купити щось собі на дорогу на завтра. Завтра ми вже вилітаємо на моречко. Почекай, нам не треба спускатися. Почекай, Міша, нам не треба на ліфт. Нам не треба на цей ліфт. Ходімо далі. Мішка і тут морозиво знайшов. Все. Морозивний сезон відкрито, так? Давно вже. Зайка. Смачно тобі? Ура! Насправді, Міша вчора дуже сильно стомився. Ми хотіли поїхати на вечірні фонтани, дуже гарні, а сьогодні в зоопарк. Але вчора до фонтанів ми не доїхали, бо Міша стомився і сказав, що він більше нікуди не хоче, він хоче додому до тьоті Юлі. І ми е, повернулися. А сьогодні вирішили його дуже не стомити. От, тому сьогодні так, біля дому на майданчику погуляли. Оце зараз ідемо в магазин за якимись щось, щось пожувати собі в літак. От, і все, в принципі, підемо на денний сон знову додому, а ввечері, якщо він не стомиться, <laughs> бо сьогодні зранку я йому дала подовше поспати, і топає там, то якщо не стомиться, то тоді, можливо, вдасться поїхати на фонтани, але це не точно, зовсім не точно. Гляньте, пупсик мамин. Це звичайна справа, що футболка в тому морозиві. Подруга подарувала Міші ось такого леопардика, то ми з ним тепер скрізь. Навіть персика не взяли з собою на прогулянку. Це ж треба. Це ж таке буває. От, але він гігантський. Я не знаю, на відео якийсь маленький, от в порівнянні з Мішою він реально гігантський. <laughs> Кажу, як ми з ними? Куди просто? Куди мені його? От, нічого, в руках Міша сам повезе, бо він на море його відмовився з собою не брати, ми ж можемо залишити тут в Варшаві його по факту, але Міша відмовився, сказав, на море леопардик полетить. І персик теж. Всі разом полетимо, так, Міш? От так. До речі, Міші такі нові босоніжки я вам показувала, коли збиралася, але гляньте на ньому. У нас дощик сьогодні, тому сидимо вдома. Прям такий нормальний йде. Вже півдня. Добре, що ми зранку прогулялися. Да, Міш? Міша жує, не перестає ніяк.
Ням-ням-ням.
Хочу з тобою стати.
Ням-ням. Що зробити?
Тату.
Стати?
Так.
Ну, стань. А куди?
Мальчичок.
На стільчик? Ну, стань. Тримайся тільки. Обережненько, сину.
Хочу, щоб ти оце закрила.
А ти відкриєш?
Ні.
Ні. Купили сьогодні ось такі палички, пам'ятаєте їх? Міша тут уже е, три штучки поламав, ну, грався трьома штуками. То прикольно, прямо ж така ностальгія. Візьмемо з собою на море, у нас там ціла пачка. А ось і пачка, до речі, тут п'ятнадцять штучок. Ні, синок, більше не...
А блакитне хочу подивитися.
Блакитний, ну подивись, ну давай залишимо на море їх, будемо там їх вдягати. Давай?
Хочу подивитися блакитне.
По вечорам. Ну подивись, пошукай, де там блакитний. Дощик закінчився, ми вирішили все-таки поїхати погуляти. Міша біжить на автобус, їсть булочку. Ну спробуй, відкривай. Встигли. Ку-ку. <laughs> Смачно тобі, Міш? <laughs> Ми приїхали на набережну до річки. Така краса, кораблики плавають. А я ще Міші сказала, що ото замок. І він тепер питає, чи там живе принцеса, як її звати і все таке. Міша, Міш, а що там?
Фонтан.
Ні, а он там в замку хто живе?
Принцес.
<laughs> А взагалі ми приїхали ось сюди дивитися на цю красу. Тут зараз буде шоу фонтанів.
Я і ти бажаємо гарного прийому.
Українською кажуть, чуєте?
Насолоджуйтесь шоу.
Зараз буде вже починатися. Ви чули українською аж мурашки?
Guten Abend, Warschau.
Ми вже чекаємо початок.
Угу.
Помаранчевий. Червоний. Помаранчевий.
Пішли тепер прогулятися по центру, по старому місту. Тут мені так все нагадує Львів. Я вже була у Варшаві, але цього разу мені прям дуже асоціюється зі Львовом.
Хоч би не в калюжу, Міша. Хоч би, ага. <laughs> Ти бігун мій. Когось Мішу так збудили ці фонтани, він просто обожнює, він фанат фонтанів у нас. А тут такі величезні, він таких ще не бачив. На жаль, фонтани на Майдані він у нас не застав у Києві, тому якби нічого подібного він ніколи не бачив, це його дуже вразило.
Павук.
Хто там?
Павук. Павук. Мама, павук собі вбив павутину.
Павук.
Песики дивляться вікно.
Гляньте, песики дивляться в вікно.
Тато і, і маленький, і маленький песик.
Міша каже, що це тато і маленький песик. <laughs> Які прикольні.
А то тато.
Тато, так?
Так.
Ану, розкажи, що, хто там?
Тато і синок.
Тато і синок, песики?
Так.
<laughs> Гуляємо по цим гарним, майже львівським вуличкам. <laughs>
Синок.
Да, де вони вже сховались?
Тато і синок.
Так гарно я не можу. Обожнюю такі старі міста, скажімо це так, назвемо це так. Побіг уже. З усіма він контактує. <laughs> Я ж кажу, його фонтани дуже збудили. Щаслива дитина. Зараз будемо проходити через такий тунель. Юля, а що це?
Барбакан. Золотые ворота.
А, як золоті наші ворота, типу. Будемо через... А тут вниз такий обрив.
Важко йти по буки.
А Міша каже, що йому важко йти по бруківці. <laughs> Хахатун.
Важко йти по буки, мама.
Да, ну я розумію. Зараз знайдемо, зараз буде рівна дорога. Це старе місто. Тут, бачиш, така бруківка, така раніше. Раніше всі дороги такі були, уявляєш? Топає.
Мені важко йти по буки.
Дуже, дуже багато вже насправді він пішки пройшов. А ось тут мені взагалі дуже подобається. Вели дитину на цей фонтан, але фонтан вже не працює. Ну нічого. Сказали, що спадки вже ліг. Зараз насправді дійсно вже пізно, бо я спеціально сьогодні весь графік Міші здвинула, щоб завтра він заснув у літаку, бо нам летіти, здається, щось там чотири години десь так. І мені треба було б, щоб Міша поспав. Виліт у нас в два, в чотирнадцять нуль нуль по польському часу, тобто в три по українському. І, ну, якби це пізно, <laughs> десь в тринадцять нуль нуль за українським часом Міша зазвичай лягає спати. Тому мені треба було все здвинути, весь наш графік. І от зараз двадцять три нуль нуль. Ми ось тут, нікуди не біжимо, не переживаємо, що через годину буде комендантська година, це так приємно. Міша он ганяє. Коротше, ну просто якийсь кайф. Завтра хочу, щоб він подовше поспав, і в дванадцять нам треба бути в аеропорту. Будемо назад їхати на метро. Міша щасливий. Ти радий, що ми на метро їдемо?
Так.
<laughs> О, так цікаво, так?
Міша нас вигуляв по повній. Давай стрибок. Все, тримайся за трубу. Ой, як прикольно ці труби посередині. Сісти, іди сідай. Давай ручку, іди сідай. Іди сідай. Будеш дивитися в віконечко? Зараз в тунель будемо заїжджати. Ну, дивись.
Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki.
<laughs> Кокосик. Мені в це не віриться, але ми в аеропорту.
Мішки, звичайно, було нудно вже з часом, тому він бігав під отими стрічками, ганяв туди-сюди. Ну, там не було людей, тому, в принципі, можна було. Ну і, звичайно ж, його вразили величезні справжні літаки. Я йому все розказувала, він сам мені розповідав те, що ми читали в книжці, спостерігав, як валізи вантажать, як машинка привозить ці валізи.
Мішка знайшов щось по типу бізіборду. А я не знаю, що це, Міш. Теж в формі літачка. Вже зараз йдемо на посадку. Будемо заходити, так? Вау. Ми вже в літачку. Міша вже приготувався. Вуха закрив, синочок, рано, рано, ми ще не взлітаємо. Ще не взлітаємо, бо я казала йому, що буде гучно, то він он вже приготувався. Ми всі втрьох разом сидимо.
Колеса шасі сховали.
Ура! Полетіли!
А?
Хочу подивитися, чи колеса шасі сховали.
Колеса шасі сховались, сховались, точно сховались. Міша знайшов собі ідеальну іграшку. Пульт. Вже вилетіли за хмарки.
Ох, як же я довго чекала, щоб побачити цей вид нарешті.
Ми вже в автобусі до готелю. А, якщо чесно, це була жесть, бо Міша не заснув в дорозі, хоча я спеціально зробила так, щоб збити йому графік, і він подовше поспав зранку. А, але він все одно не заснув. І е, зараз був просто якийсь <laughs> трешняк, якщо чесно. Він там таке вичужував.
Дядя нас збирав.
Так, дядя, нас пустив. <laughs> Підеш до дяді?
Gelecek?
Ні?
Okey.
<laughs> От, то чекаємо тепер. Ми одні поки.
Дядя всіх нас збирав.
Так, дядя нас всіх позбирав. Ну, з подругою, звісно, просто вона вийшла. От, і отак ми перші в автобусі. Перевдягла Мішу в шорти і футболку. І все. Їдемо до готелю. Не знаю, через скільки це буде.
Ми вже в готелі. А зараз будемо заселятися в наш номер. Мішка тут одразу <laughs> пішов на кольорові стільчики. Що?
Хочеш
Ні, синочок, я не хочу. А ти можеш посидіти.
Ти хочеш на зелений?
Ні, зараз ні, синку.
А на зелений.
Давай леопард з тобою посидить. Тримай.
Хочеш піти на зелений?
Тримай, тримай. Хоче, га? На зелений хоче. Хоче на зелений.
Так, друзі, ну що, ми на місці, ми в Туреччині. Нарешті море мене дочекалося, чи я його. Сьогодні вже вечір, ми зараз будемо лягати спати, щось знайдемо собі поїсти і будемо лягати спати. А завтра вже підемо на моречко. Дорога була трохи складною з Мішою, оця от саме до аеропорту, в аеропорту, літак. І найскладніше це трансфер від аеропорту сюди до готелю, тому що треба було чекати, поки всі ж зберуться, всі дуже довго там проходили цей контроль, поки назбирався цей автобус людей, з якими ми мали їхати. Потім довго їхали, потім якусь зупинку вони робили п'ятнадцятихвилинну, типу в місці, де можна аля сходити в туалет, але насправді там такий риночок, де можна щось купити, і люди почали це купувати. Коротше, це затрималося більше, ніж на п'ятнадцять хвилин. А, ось Міша весь цей час вже нудився, він вже хотів і в туалет, і спати, бо він в літаку не поспав через те, що грався, ну, йому було цікаво, багато емоцій, і він просто не заснув, і це все накопичилося, і я вигрібала. <laughs> От. Всю дорогу в автобусі, це десь дві години, от, з моменту, як ми виїхали, бо ще ж ми чекали людей. Коротше, моречко буде завтра, і я безмежно щаслива, що ми все ж таки нарешті сюди доїхали.